Бойовий літак росіян розірвався в повітрі. Ймовірно, його вразила ракета. І внаслідок цього на борту стався вибух. А пілоти уявили, якою жорсткою буде посадка вже за мить. Можливо, вони полетіли вниз на своїх же побратимів рашистів. І крім того, підірвано колону армії РФ та знищено елітну десантну бригаду окупантів. Тотальна відплата за злочинні удари по Дніпру і Україні. Подробиці у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити важливого. Бійці Сил оборони України знищили ворожий штурмовик Су-25 прямо під час його бойового вильоту. Влучний постріл по ворожому засобу повітряного нападу здійснив зведений розрахунок переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» 31-ї бригади Нацгвардії України. На Донеччині гвардійці висунулись на оборонні рубежі, які тримають із початку повномасштабного вторгнення. Виявили ворожий Су-25, відомий також під назвою «Грач», що здійснював бойовий виліт. Влучним пострілом штурмовик Су-25 було збито. В Центральному територіальному управлінні Нацгвардії повідомили, що факт збиття ще одного штурмового літака окупанта зменшує можливості ворога завдавати шкоди нашим військам та цивільному населенню, підвищує моральний дух наших захисників. З початку повномасштабного вторгнення ЗСУ вдалося знищити та пошкодити щонайменше 18 штурмовиків Су-25. Востаннє про збиття літака такого типу повідомлялося 11 червня на Покровському напрямку. І за даними Генштабу ЗСУ, наші захисники від початку повномасштабного вторгнення знищили вже 360 ворожих літаків. Крім того, ЗСУ мінуснули 30 рашистських літаків. І, як зазначили в управлінні стратегічних комунікацій, зокрема, мова йде про таке: 9 Су-25, 1 Су-57, 2 Міг-31, близько 13 Су-34, 1 Су-35, 1 Су-35С, 2 А-50, 1 Іл-22М11 і 1 Ту-22М3. Кількість літаків, їхні моделі і модифікація, також місця враження вказані умовно, адже деякі з них були підбиті, але могли повернутись на аеродрому для тривалого ремонту. Армія РФ завдала ракетного удару по Дніпру, і внаслідок цього зруйнована багатоповерхівка в центрі міста. Загинула одна людина, 12 отримали поранення. Зниклими вважаються п'ятеро. На місці триває розбір завалів, і з допомогою спецтехніки знімають бетонні плити. Працюють комунальні служби, медики та надзвичайники. У внутрішньому дворі будинку досі видно наслідки пожежі. Рятувальники розбирають завали, щоб дістатися до під'їзду з внутрішньої частини багатоповерхівки. Відомо, що зруйновано 6 поверхів. Крім того, досить часто рашисти обстрілюють і свої території. Зокрема, Курщина потерпає від авіаударів та польотів дронів. І так, напередодні БПЛА впав в густонаселеному районі Курська. Місцева влада ж встигла Відзвітуватися про атаку зі сторони України. А дрон тим часом виявився рашистським. Українські пілоти продовжують виконувати небезпечні місії та завдання зі знищення ворожих цілей у повітрі та завдання ударів по наземних об'єктах рашистів. Запевнив про це командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Командування повітряних сил оприлюднило відео вправної роботи. На кадрах бойова робота льотчиків 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр». Із надходженням до усіх бригад тактичної авіації повітряних сил західних літаків ця робота буде значно ефективнішою, так написав Олещук. Про те, що рашистську бойову авіацію треба знищувати будь-де і усіма ефективними засобами, заявив президент України Володимир Зеленський після чергового удару рашистів по Харкову. Цитую: бойову авіацію, яка завдає цих ударів і не лише по Харкову, а по інших наших містах і громадах, по наших фронтових позиціях, рашистську бойову авіацію треба знищувати там, де вона є, усіма засобами, які ефективні. Бити по аеродромах РФ також це цілком справедливо, і нам потрібне це спільне рішення із партнерами, безпекове рішення, сказав він в своєму відеозверненні. Зеленський зауважив, що нещодавнє погодження ударів по території РФ і поблизу кордону дало змогу знищити частину рашистського потенціалу. Потрібно убезпечити людей і життя повністю від цього терору. Потрібно більше далекобійності, потрібна відповідна зброя для українців. І ми працюємо над цим із партнерами, робимо все, щоб наблизити рішення, додав президент, нагадавши, що Київ вже отримав рішення щодо нових систем «Патріот» для України і готує продовження, працює над постачанням ще й системи ППО. Він наголосив, що далекобійність зараз – це питання не лише про те, чого ми можемо досягти на полі бою, але й про те, коли взагалі завершиться війна. Що більше ми можемо, то швидше вдається примусити Арафію до справедливого миру. Крім того, удари по великих рашистських аеродромах можна оцінити як проведення системної роботи по об'єктах, що мають для Арафії безпосереднє значення в питаннях нанесення ударів по території України. Військовий експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко проаналізував можливі наслідки для рашистів від пошкодженого або знищеного ресурсу на летовищах. Зокрема, якщо говорити про Морозовськ, то це основна авіаційна база з боку рашистів біля нашого кордону, на якій концентрується тактична авіація. Це Су-34, Су-27, Су-30, Су-24. Літаки Су-34 – це фронтові бомбардувальники, які використовуються безпосередньо для нанесення ударів із використанням кабів, тобто основна така робоча пташка, яка використовує цю компонентну. Так акцентував Коваленко. На аеродромі Енгельс переважно сконцентровано стратегічну авіацію, тобто якщо там були також успішні прильоти, то треба очікувати інформації про Ту-22М3 або Ту-95МС пошкоджені чи знищені. Беручи до уваги ймовірне пошкодження трьох Ту-95МС, то це дуже цікава інформація про можливу втрату безцінного ресурсу для рашистів. Тому що саме Ту-95МС – це основний літак, який використовується під час обстрілів по території України з використанням авіаракет дозвукового типу Х-101, Х-555.
Але найголовніше те, що РФ станом на сьогодні не може виробляти цих літаків. В РФ відсутнє виробництво Ту-95 МС, вони виключно експлуатують радянський спадок, зазначив Коваленко. Він додав, що в боєздатному стані в РФ залишилося кілька десятків таких стратегічних літаків. І є категорія загальна кількість бортів. Але якщо говорити про Ту-95 МС, про Ту-22М3, то ця кількість загальна бортів, вона не відповідає кількості боєздатних, тому що є ті, які на ремонті, або ті, що потребують ремонту за тими чи іншими причинами. Ресурс відпрацьований приблизно до трьох десятків. Це ті, які можуть бути боєздатними, використовуватись для ударів по території України. Так підкреслив Коваленко. То, як бачимо, повітряні сили України продовжують нищити бойові літаки Путлера, а не менш важливе значення в цій результативній роботі мають і партизани. Зокрема, теж продовжують відслідковувати цілі в РФ для майбутніх ударів ЗСУ. Так, днями з'явилася досить цікава інформація про те, що агент партизанського руху АТЕШ став членом 47-го гвардійського бомбардувального авіаційного полку РФ. Він розташовується на аеродромі Балтимор в Воронежі. Як зазначили партизани, на цьому аеродромі розміщуються винищувачі-бомбардувальники Су-34, які завдають ударів по Україні. Цитую, в деяких із них на рашистів тепер чекають сюрпризи. Також ми передали безліч найціннішої інформації СОУ про це місце, і незабаром ми побачимо результат нашої роботи, додали партизани. Ну а якщо вам подобаються такі новини, то, звичайно, поставте вподобайку та підпишіться, щоб в подальшому побачити наші цікаві новини. Побачимося у свіжих випусках. Тож до зустрічі. Слава Україні!